Ми не можемо просто мовчати.
Мене це дуже сильно обурює.
Що мій батько військовий, і я хвилююся за нього кожну хвилину. І коли викладач мого університету каже такі огидні речі, ми не можемо просто мовчати. Я не можу просто мовчати як дитина свого батька, як студентка цього університету.
Мене найбільше обурює те, що через неуважність та халтурність Фаріон зараз страждає, можливо, його катують, можливо, ні, я точно не скажу, але в нього точно є проблеми. В кримчанина, який має проукраїнську позицію, написав листа Фаріон особисто.
Дуже важливо було б сьогодні прийти сюди, на цю акцію. Дуже важливо домогтися звільнення Фаріон. Це важливо через те, що такі люди, як вона, формують загальне враження про проукраїнське суспільство в Україні. Такі люди, як вона, знищують те, що будувалося роками.